Володієте будинком або земельною ділянкою? Захистіть свою нерухомість від рейдерів завдяки сервісу SMS Маяк. SMS Маяк – це сервіс моніторингу реєстраційних дій щодо об'єктів нерухомого майна в Державному реєстрі речових прав на нерухоме майно. Сервіс інформує фізичних та юридичних осіб про зміну статусу об'єктів нерухомого майна в реєстрі, а власників нерухомості про подання заявок на проведення будь-яких реєстраційних дій щодо їх нерухомості, а також дату і час реєстрації таких заяв. Щоб скористатись сервісом, вам необхідно пройти попередню реєстрацію та отримати логін та пароль. Після проходження авторизації на головній сторінці платформи в розділі «Сервіси моніторингу та аналізу» натисніть на іконку SMS Маяк та перейдіть в продукт. Далі оберіть одну з опцій та розпочніть роботу. Заходимо в опцію один. Якщо вам необхідно відстежувати зміни статусу будь-якого об'єкту нерухомого майна в реєстрі, в пошуковому полі введіть номер нерухомості в Держреєстрі речових прав на нерухоме майно та перевірте його наявність. Після перевірки додайте об'єкт до переліку об'єктів на контроль, введіть назву об'єкту, імейл, контактний номер телефону та натисніть «Додати до переліку», після чого об'єкт з'явиться в списку об'єктів на контроль. Для завершення процедури постановки об'єкта на контроль необхідно сплатити за користування сервісом. Тепер ваш об'єкт поставлено на контроль, і у разі виникнення змін статусу вашого об'єкта в реєстрі ви будете отримувати про це смс-повідомлення, лист на електронну пошту, а також це буде відображено в особистому кабінеті користувача. Сповіщення дасть вам змогу своєчасно звернутись до суду з позовною заявою про скасування проведених реєстраційних дій, а також до правоохоронних органів із заявою про неправомірність реєстраційних дій. Якщо ви є власником нерухомості, вам необхідно відстежувати подання заявок на проведення будь-яких реєстраційних дій щодо вашої нерухомості. Для цього вам необхідно отримати ключ електронного цифрового підпису в будь-якому центрі сертифікації ключів та завантажити його в сервісі, обравши акредитований центр сертифікації ключів та вказавши пароль. Після цього в списку вашої нерухомості оберіть об'єкт, який необхідно поставити на контроль, та додайте його до списку для оплати. Сплатіть за користування сервісом, після чого об'єкт буде поставлено на контроль. У разі подання заяви на зміну статусу вашого об'єкту нерухомості ви отримаєте сповіщення про факт подання заяви та її суть по ес ем ес, імейл та в особистому кабінеті. Сповіщення дасть вам змогу вчасно звернутися до державного реєстратора, поліції та до суду і зупинити незаконні дії щодо об'єкта нерухомого майна. С М С «Маяк». Контролюйте своє.